Усім привіт! У цьому відео готую брускети, так називають італійські бутерброди. Вони подаються як закуска перед основними стравами. Відмінність брускети від бутерброда чи тоста в тому, що хліб попередньо запікається чи обсмажується на грилі чи на сковорідці без олії. Ідеально для приготування брускети підходить звичайно чиабата, але можна використовувати і інший хліб. Я взяла, наприклад, звичайний пшеничний багет. Багет нарізаю по діагоналі. Далі потрібно кожен шматочок з обох боків змастити оливковою олією. Можна використовувати і іншу олію. Тепер потрібно їх підсушити. Це можна зробити або у духовці, або на сухій сковорідці. Я викладаю хліб на деко і запікаю у духовці при ста вісімдесяти градусах сім-десять хвилин. Цього достатньо для того, щоб вони стали хрусткими. Після цього я їх витягаю та відразу натираю свіжим часником з обох боків. Це надасть брускетам приємного аромату. Залишаю брускети повністю охолонути. Як ви вже бачили на початку, я готуватиму брускету чотирьох видів. Для першого виду мені потрібно свіжа петрушка, томат, оливки, авокадо, приправи орегано та сушений часник, сіль та перець, оливкова олія і бальзамічний соус. Готую спочатку начинку. У мисці з'єдную нарізаний дрібно авокадо, томат, оливки та зелень петрушки. Приправляю орегано, сухим чесником, перцем і сіллю. Поливаю оливковою олією. Тепер усе перемішую. Як основу для всіх брускет я буду використовувати вершковий сир. В різних варіантах щось до нього додаватиму. Зараз я змащую просто вершковим сиром. Далі зверху викладаю підготовлену начинку. Прикрашаю зверху слайсами з авокадо і поливаю бальзамічним соусом. Готово! Для другого варіанту мені потрібно вершковий сир, листя салату, чорна та червона ікра. Змащую основу вершковим сиром, викладаю листя салату, далі кладу червону та чорну ікру. Не обов'язково це має бути оригінальна ікра, у магазинах продається імітація. І для прикраси кладу невеликі грудочки вершкового сиру. Готово! Для третього варіанту мені потрібно вершковий сир, рукола, червона риба, свіжий огірок. Знову змащую вершковим сиром, але цього разу змішую його з нарізаним кропом. Викладаю нарізану дрібну червону рибу. Якщо маєте слайси, то це буде виглядати ще гарніше. Кладу огірок, нарізаний слайсом і скручений в рулет. Для краси викладаю руколу.
Готово! Для четвертого варіанту мені потрібно вершковий сир, в'ялений томат, соус песто, листочки базиліку, хамон та бальзамічний соус. Для основи змащую вершковий сир, змішаний з соусом песто. Далі красиво викладаю хамон, листя базиліку та шматочки в'яленого томату. Поливаю все бальзамічним соусом. Готово! Ось такі чотири види брускет можна приготувати і здивувати своїх гостей. Яскраво і красиво виглядають. Дуже ситні та смачні. Ідеально смакують з алкогольними напоями або підходять як закуска перед основними стравами. Насправді для начинки можна використовувати практично будь-які продукти. Головне, щоб вони поєднувались і красиво їх викласти. Тепер спробую на смак. Які ж вони хрусткі! Я думаю, ви почули. Готуйте з задоволенням. Смачного!